Як скучно. Я би так хотіла якогось братика, сестричку. Одна в мене Ельзочка є. Мільосненька моя така маленька. Але мені мама купить Реборн. Я маму попросила, тому що мені так скучно, я би дуже хотіла братика або сестричку, але більше сестричку. Тому я вам сьогодні покажу, скільки, ну, я багато речей для неї не купила, я купила трошки, бо Реборн до мене ще не прийшов. Я так чекаю, щоб він вже поскоріше прийшов, так що я вам покажу речі, які я купила. Поїхали! Так. Тут ми будемо показувати потім. А отут у нас є речі. Так, перше, що я вам хочу показати, це моє саме любиме, що ми купили. Це не наборчик, але я з тих двох речей такий набор склала. Це отакий бодік. Прикольний. Тут написано New Kids in Town. Такий прикольний. Сіро-чорний. І прикольно, що тут є ще навіть жовтий колір. І до того бодіка я підібрала отакі сірі повзунки. Вони мої теж самі любимі. Бо я не люблю дуже багато білих речей, я люблю якісь кольорові. Так, наступне то у нас буде така шапочка. Ми купили, по-моєму, тільки одну. Багато не треба для Реборна. А речей треба. Прикольна така. Так, наступне. То такий рожевий бодік з квіточками кольоровими. Іде вроді би на саму маленьку дитину. Якраз на Реборна і буде. Класне теж таке не біле. Так. Наступне знов не біле, тому що я біле не люблю. Воно скучне. Отака, як воно називається для малих дітей? Чоловічок такий.
Одяг називається «Чоловічок» синього кольору в білий горошок з клубничкою. Тут є три бантика червоного кольору. І, звісно, є такі штучки на ножки, теж в виді клубнички, щоб, по-моєму, щоб дитина собі не подрапала там. Ну, я не знаю, але на руки точно, щоб вона себе не подрапала. Вот так в горошок. Ззаді у нас теж є клубничка така. Ото моє теж саме любиме. Так. Наступне знов не біле. Такого жовтого кольору. Знов моє любиме. У мене тут все моє любиме. Отаке жовте. З такими штучками, що я казала, щоб дитина себе не подряпала. І, по-моєму, стоп, воно тут так робиться? Воно тут, по-моєму, має так зробитись, що можуть бути ті штучки, а можуть не бути. Так, а як то зробити? Щось я не розумію. Ну, ладно, розкажу. Так, на ногах теж є такі штучки жовтого кольору. Тут біле. Тільки що замітила, що там біле. Я кажу, що я не люблю біле, але воно мені подобається. З зайчиком, який їсть морквочку. <laughs> Класно теж. Так, що у нас тут наступне вибрати? <laughs> Знову моє любиме. Як я казала тільки що, то все моє любиме. Отакі штанішки рожеві. Вони такі прикольні, такі м'ягусінькі-м'ягусінькі. З такими полосочками. Так, що ще можна сказати? Ну, рожеві з полосочками. Видно. Так. Наступне. Знов штанішки. Ой, то штанішки. Я думала, що повзунки, а то штанішки. Класні. Теж ззаді. Ой, перший раз таке бачу. Ой, тут бантик є в кінці. Таке якби стягнуте і бантик. Клас, теж жовтого кольору. Так, що далі? То жовте може бути до отакої футболочки. Воно підходить. Хоч і сіре, і жовте, але підходить. То моя сама любима футболка з футболок, які я тут показувала. Стоп, тут футболок не було. Ну, значить, то моя сама любима з тих речей. Тут у нас намальований ведмедик, чи що то є? Там. І він летить на На, як то сказати, як літають на таких, як повітряних кулях великих, то він летить на хмарці, в корзинці такій. І в сіру полосочку теж біле. Але прикольне. Наступне у нас знов сіре. Але то вже на старших дітей, по-моєму, так? На трошки старших дітей. То у нас де перед, де зад, поняття не имею. Ото, по-моєму. Ото перід? Ото перід. Тут намальовані слоники. І то таке можна подумати, що брудне, але то такі просто такі якогось коричневого кольору трикутнички. На таких, можна сказати, шлейках. І сюди ми ножки всовуємо. Тут навіть нема вже таких штучок. Ой, так що далі? А, і останнє. Ви не повірите, що то. Мої знов самі любимі. Такі, як черевички, але для маленьких дітей. Такого зелено-бірюзового кольору з такими шнурочками. Мені здається, що то не на зиму, але то на осінь. На таку трохи холодну <laughs> осінь. Прикольні такі. Мені все то дуже подобається. Так, все. Переходимо до другого кулька. Тут у нас вже не речі, а, можна сказати, як аксесуари для малюка, для Реборна. Але Реборн то є малюк. То в нас є така бутилочка рожевого кольору з принцескою. Тому що я вам вже, по-моєму, казала, що я хочу дівчинку. Сестричку, як би. Тут намальована така принцеска. І така манюсінька, 125 мл тут може вміститися. Капець. Така манюня-манюня. Як можна так мало пити, я в шоці. Так, то ми в другу сторону відкладаємо. Так, наступна у нас така губка. Я її ще не буду розпаковувати. Але вона як сквіші, так вертається в свою форму. Класне таке. Тут теж всякі малюнки, бе-бе-бе, бе-бе-бе. Всякі якісь дракончики, літачки і все, що хочеш, намальовано. Головне, що рожева. Літачки то ерунда. Літачки то для хлопчиків, головне, що рожева. Так, і останнє, з другого пакету останнє, то у нас буде трошки памперсів. Трошки, бо то що Реборн.
Як? Що мені про них розказати, а? Стоп. Вони що, з іншими малюнками? Прикол. Подивіться, вони з іншими малюнками. Тут просто надпис Pampers і ще там якісь малюнки, тут знову надпис Pampers і якісь малюнки, але малюнки інші. Зараз покажу. Не знаю, чи там видно, але оце інше від цього. І наоборот. Я не думаю, що треба вам розказувати, як їх одівати. Думаю, то всі знають. Так. І тут знов такий самий малюночок, як і тут. Так, все, по-моєму. Так, все. А якщо вам сподобалось моє відео і мої речі, можете, до речі, написати, які речі, якщо можете їх так описати. В коментарях напишіть. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І я буду дуже багато, якщо вам сподобається, знімати з тим реборном. І всім па-па! Ой. <laughs> Ой. Чекай, ще ні. Ой, не страш мене. Ой. Ой. Ельза, ну я тебе не можу чухати. Ой.
Crazy, crazy. Oh Lord, this is so much harder than I thought. But